Путлер збирає велику нараду. Ну і навіщо він це робить, що він планує сказати своїм росіянам. Зокрема, російське держЗМІ, НАДО-ЗМІ, російська пропаганда повідомляє про те, що Путін найближчим часом проведе нараду з членами Ради безпеки Російської Федерації. Президент Росії Володимир Путін вирішив провести оперативну нараду з постійними членами Ради безпеки Росії. Втім, наразі на сайті Кремля жодних повідомлень поки що про це немає. Про майбутню подію теж не повідомляють, але пізніше прес-секретар Путлера саме Пєсков підтвердив російським НАДО-ЗМІ про те, що наступного тижня Путін проведе щотижневу оперативну нараду з членами Ради безпеки. Також Пєсков сьогодні заявляв, що начебто НАТО де-факто влізло в український конфлікт, але на цілі РФ це не впливає, до речі, Саша чув про це. А російський потенціал дає змогу окупантам продовжувати війну.
Так, чув.
Ну і нагадуємо, що востаннє Путлер проводив саме конференцію Радбез 10 жовтня, у той день, коли рашисти обстрілювали ракетами всю територію України. І сигнали про повітряну тривогу дуже довго звучали по всій Україні. І в деяких містах, на жаль, були влучання. Тому це, знаєш, хочу закликати українців, що нехтувати правилами повітряної тривоги ні в якому разі не можна, тим паче, я так розумію, в ті дні, коли Путлер хоче виходити зі своїми недовисловами на публіку, коли збирає радбези, особливо в ці дні, але він збирає це несподівано. Він говорить, що найближчими днями, Пєсков говорить найближчими днями, а потім випадково ось так з'являються якісь звернення від Путлера. Особливо в ці дні потрібно бути обережними.
Ну так, і власне, ну, напевно, рано чи пізно вождь, є такий є вождь краснокожих, а я хотів по-іншому назвати наших ботів, але не все скажеш в ефірі, вождь оцього стада, напевно, хоче оголосити контртерористичну операцію, бо вже в коментарях у нас тут є залякування: вот Путін, вот скоро, вот посмотрите.